Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська, і ви на каналі, присвяченому материнству. Сьогодні поговоримо з вами про організацію творчого простору для малюків. Мені задавали запитання у особисті повідомлення про те, як же у нас організоване місце для творчості, де саме ми займаємося різноманітними творчими заняттями, тобто де ми ліпимо, де ми малюємо і так далі. У нас ось так виглядає творче наше місце. Це ось такий столик, два стільчики, маленькі, якраз зручні для діток, куди моя дитина в півтора року вже без проблем сама залазить, сідає, і, відповідно, саме тут у нас проходять всі наші творчі заняття. Окрім того, що ми займаємося тут творчістю, можемо читати книжечки, можемо в різні розвиваючі заняття також грати, тобто досить зручно. Що ще дуже добре в такому організованому спеціальному місці для дітей? В тому, що цей столик, стільчики чудово миються. <laughs> Для мам це дуже великий плюс, тому що часто, коли дитинка малює, наприклад, можуть десь бути помарки або фломастерами, або олівчиками, або фарбами. І таким чином, якщо у вас поверхня не миється, то, звичайно, буде для мами більше клопоту все це відмити, привести до ладу. Тому ось такий стільчик, стіл від IKEA дуже зручний в цьому плані, тобто вологою ганчіркою дуже добре все витирається. Окрім того, ви можете побачити, що на підлозі у нас термоковрик, він також дитячий, і для чого він взагалі використовується? По-перше, для того, щоб дитині було тепло сидіти, якщо у вас підлога прохолодна, то малюку буде досить тепло на такій підлозі сидіти, гратися, займатися тими ж самими розвиваючими заняттями. І окрім того, якщо ви хочете займатися творчістю, то такий коврик чудово відмивається. Тобто, якщо, знову ж таки, фарба десь може капнути або фломастером дитина це все помалює, то такий коврик чудово відмивається. Ще також, якщо дитина маленька, то такий коврик добре купувати малюкам, які полюбляють на підлозі їсти. <laughs> Тобто привчати до якоїсь їжі теж, ну, урізноманітнити прийоми їжі можна теж завдяки такому коврику. Якщо щось впаде на цей коврик, то він легко відмивається. І з чим він ще приваблює? Приваблює тим, що дуже яскраві, яскраві різноманітні дитячі принти, зображення на таких ковриках. І малюк таким чином знайомиться із навколишнім світом, може пальчиками водити по різних тваринках, по фруктах і таким чином взаємодіє ще із цим ковриком.
Але, наприклад, в такому коврику, окрім того, що є багато плюсів, особисто я виділила для себе ще й мінуси. Мінуси в тому, що коли ти ходиш, наприклад, босими ногами по цьому коврику, то такі от звуки <laughs> є. І якщо у вас, наприклад, дитина дуже чутливо спить, і ви десь пройшлися по цьому коврику, то вона може прокинутися, це може відволікати. Ще теж він не надто такий міцний, тобто, якщо ви десь поставите стільчик і посунете цей стільчик, то може залишатися такі вм'ятини, або навіть може він подряпатись. Тому, якщо ви вибираєте щось таке суперміцне, то ну, зверніть на цей такий мінус увагу. Ще, окрім цих двох, особисто для мене мінусів, я ще виділила третій, він полягає в тому, що коли ви будете порівнювати такий коврик із звичайним м'яким ковриком, то, звичайно, м'який коврик, він буде більш тактильно приємний. Ходити ніжками, лягати на нього, сидіти на ньому, валятись по ньому. Тобто такий от варіант особисто для мене є зручний в тому плані, що він є теплий, як термоковрик, і плюс на ньому дійсно зручно займатися різними творчими заняттями, тому що він не зіпсується, він дуже легко миється і приходить до свого ем, початкового стану. Тому ось так от виглядає наше творче місце, відповідно столик, стільчики і ось такий термоковрик, де ми в основному займаємося всіма, всіма нашими творчими заняттями. Тому якщо ви хочете організувати простір і зручно, і мінімалістично, то можете взяти для себе на замітку ось такий наш варіант. Дякую за увагу, слідкуйте за наступними відео і підписуйтесь на мій канал.